Вітаю! Ви дивитесь дванадцятий канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини дванадцять». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі у випуску про таке. Продавали російську зброю, захоплену у боях. Ковель попрощався із воїном, обидва сини якого на війні. Боксерка із Луцька приголомшена несправедливим суддівством. У Луцьку на два дні вимкнули малі котельні. Йдеться про ті, які працюють лише на опалення. Комунальники Луцьктепла сьогодні пояснили, корективи в роботу внесли з огляду на істотне потепління. А от квартальні котельні, які працюють на дві послуги – постачання теплої енергії та гарячої води, працюють далі, але в енергоощадному режимі із врахуванням графіка подачі гарячої води. Переробляли й продавали захоплену у боях російську зброю. Правоохоронці, а зокрема й волинські поліцейські, перекрили канал збуту трофейної та переробленої зброї. Організували його троє – сорокадворічний житель Київщини, двадцятидев'ятирічний із Запорізької області та п'ятдесятисемирічний киянин. Перший шукав клієнтів через інтернет та збував зброю, другий продавав безпосередньо з рук у руки. Найстарший виготовляв зі складових частин або ж переробляв. Трофейну російську зброю постачав один із них, який воював на передовій. На військового із Запоріжжя і вийшли оперативники з Волині. Окрім нього, ще одного затримали на гарячому. Удома та в інших місцях у цих чоловіків знайдено чимало рушниць, гвинтівок, пістолетів, запчастини, понад десять кілограмів пороху, набої, а також гранати і навіть гранатомет. Обшуки тривають. Зловмисникам загрожує до семи років позбавлення волі. Далі про військового, якого в останню дорогу проводжав увесь Ковель, про Ярослава Богдана. двадцять шостого жовтня його серце зупинилося у лікарні Львова після важкого поранення, яке отримав на Донеччині ще у березні цього року. Залишив двох синів, обоє військові, воюють з Росією із перших днів. Андрій Богдан обороняв Азовсталь, тепер у полоні. Хоронили батька саме у день народження сина Андрія. Ще один син Анатолій зміг приїхати із фронту, щоб попрощатися з татом.
Я хотів би насамперед подякувати всім за щирі слова підтримки. Е, За те, що ви зібралися тут провести мого батька в останню путь.
На початку повномасштабного вторгнення Ярослав Богдан вирішив, що має долучитися до оборони країни, як і його сини. Тому пішов до війська. На передовій боронив рідне місто, державу і головні наші права.
І наше право жити на своїй землі, у своїй державі, говорити своєю мовою, мати свою культуру і бути рівноправним членом Європейського співтовариства.
У бою із російським окупантом Ярослав Богдан отримав мінно-вибухову травму голови. Більш як півроку лікарі намагалися врятувати його життя, але не змогли. дванадцятий канал висловлює співчуття рідним і близьким воїна. Гарна звістка надійшла із передової. Командування нагородило бійців Камінь-Каширського батальйону сотої бригади тероборони Волині за успішне виконання бойових завдань на сході держави. Відомо, що батальйон із назвою «Вепри» на передовій воює упродовж семи місяців. У бригаді зазначили, за цей час жодної зданої позиції і жодного кроку назад. Навпаки, на багатьох ділянках підрозділи батальйону покращили своє тактичне становище. Волинські вепри одержали бригадні відзнаки від командира Волинської бригади тероборони полковника Руслана Ткачука. На медалях написано «За оборону рідного краю». Далі про Д Т П. Зіткнувся з припаркованою автівкою і на смерть. Дорожня аварія трапилася у Старій Вижівці на Ковельщині. двадцятиоднорічний місцевий мешканець, керуючи мотоциклом у вечірню пору, зіткнувся із припаркованим автомобілем «Опель Зафіра». Зіткнення було таким, що від отриманих травм водій двоколісного згодом помер у лікарні. У поліції ще з'ясовують обставини нещастя. Шок через несправедливе суддівство. Боксерка з Луцька Анастасія Коновальчук приголомшена тим, як повівся суддя під час її бою на Всесвітніх іграх у Саудівській Аравії. Враження і в спорткомітеті України, адже Анастасії присудили бронзову медаль та позбавили можливості завоювати звання чемпіонки.
Все технічно класно, без жодних попереджень. І е, іду вже до по закінченню. Рефері покликав нас на середину і з рахунком три два піднімають руку моїй суперниці, яка також є в шоці.
Анастасія насамкінець повідомила, попри усе свою перемогу присвячує Зе Ес У. Більше подробиць про скандал та змаганнях дивіться у вечірньому випуску новин.
Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини дванадцять», який ви можете переглядати у будь-який зручний для вас час. Більше ж інформації в ефірі дванадцятого вже згодом, тож залишайтеся з нами і до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі!